83-й театральний сезон для Хмельницького академічного музично-драматичного театру імені Старицького багатий на прем'єри. В основному це українська та світова класика, постановки, які раніше не демонструвались у стінах цього мистецького закладу.
Новий сезон ми будемо вступати з виставою нашого колеги, нашого помічника, нашого друга Ростислава Балеми. Він написав прекрасну річ, психологічну драму, яка основана на нашому місцевому матеріалі, на документальному матеріалі, яка має назву «Дезертир». «Дезертир» – це авторська назва, а вже режисерська назва буде «Дезертир життя». Це психологічна драма.
Зараз уже повним ходом проходять репетиції головного проекту сезону опери «Запорожець за Дунаєм». Причому у театрі актори готують свою постановку, а оркестр і солісти обласної філармонії – іншу версію. Театральна постановка буде продемонстрована ще не один раз, тому хмельничани, які на День Незалежності віддадуть перевагу іншим заходам, насолодитись театралізованим дійством найвищого гатунку зможуть пізніше. Поки ж керівництво театру запрошує усіх долучитись до цього проекту, який має стати дійсно чимось неймовірним.
Давайте свій талант, уміння, порозуміння об'єднаємо в єдності проекту «Запорожець за Дунаєм». Я всім митцям протягую руку творчості, дружби, поваги.
19 червня обласна філармонія завершує свій черговий творчий сезон. Тоді ж солісти презентують творчій групі постановки свою версію опери. До слова, оркестр філармонії вивчає оригінальний музичний супровід, а до вокальної частини залучаються навіть співаки, які зараз є студентами музичних навчальних закладів України. Директор філармонії вірить, що цей проект надовго запам'ятається усім поціновувачам мистецтва. Та й для культурного розвитку усіх наших співгромадян вшанування одного з найвидатніших українських драматургів також необхідний захід.
Ми повинні вчитися цінувати своїх духовних провідників, ті, які плекали нашу історію, ті, які по щаблю закладали по цеглинці ту стіну, яку ми сьогодні маємо, це українська державність. І ми не повинні розпорошуватись на якісь дрібниці, а повинні дійсно на це дивитися свідомо, дивитися на це з гордістю за те, що у нас є такі велетні в нашій історії.
Нагадаємо, нещодавно 10 акторів Хмельницького драмтеатру імені Старицького оголосили голодування через конфлікт із директором. Протестували митці через те, що, за їх словами, 29 березня у театрі провели незаконну атестацію. Наразі при облдержадміністрації було створено тимчасову комісію під головуванням губернатора, яка проводить перевірку фінансово-господарської діяльності театру.
6 числа на 12 годину дуже прошу, запрошуються усі для оприлюднення робочої групи. Ми все знаємо. Я нічого не знаю, тому що я зацікавлена особа, я навіть не запитую, так як я опікуюсь галуззю культури і мистецтва, мені, безумовно, теж, ну, напевно, одній з самих перших було б цікаво знати вердикт, але яким би він не був, ми приймемо будь-який, тому що працювали професіонали.